І сьогодні у нас автовоз одних кросоверів. І давайте я вас з ними детально ознайомлю. І з чого хотілося б почати, це з справжнього бестселеру України. Це Nissan Rogue, комплектація SV. І чим мені дуже подобається даний автомобіль, що він іде повністю цілий та неушкоджений з Америки, де дуже багато допів. Один із дорогих допів – це камера 360. І пробіг у нашого Nissan Rogue усього 59 тисяч миль. Це трішечки менше, ніж 100 тисяч кілометрів. Автомобіль не втоплений, у нього не було страхових випадків. Автомобіль просто мінор де скренч. Сліди експлуатації. І другий кросовер – це у нас справжній американець Jeep Compass. Комплектація Latitude. Просто подивіться на цю красу. І що це у нас? Це теж повністю цілий автомобіль. Повторююсь, автомобілі не втоплені, автомобілі просто з слідами експлуатації. До речі, по ціні. Nissan Rogue обійшовся нашому клієнту усього в 16 тисяч доларів. Jeep Compass 13 тисяч 800, повністю під ключ і вже з сертифікацією. І ізюминка нашого сьогоднішнього автовозу – це Kia Niro в останньому кузові. Це у нас іде плагін гібрид. Ринок на дані автомобілі варіюється 40-45 тисяч доларів. Але ви ні за що не здогадаєтесь, за скільки встав автомобіль нашому клієнту. Усього в 25 тисяч доларів. Просто вдумайтесь в цю цифру. Автомобіль їхав з ближайшого штату Нью-Джерсі. З моменту покупки до доставки до нас в Тису пройшло усього 32 дня. На ринку України ви будете такі шукати живий більше місяця. Ну, якщо у вас, звісно, резиновий бюджет і ви хочете заплатити 50 і купити тут і зараз, то можна. Но 25 тисяч доларів на дорозі не валяються. По пошкодженням може показатися на перший погляд, що усе дуже погано, але немає тільки фари, повісити бампер, як бачимо, усі лонжерони цілі, силові елементи всі цілі, заміна крила, ставиться бампер та шукається фара. Це увесь ремонт. Комплектація нашого автомобіля йде топова. Комбінований текстиль і шкіряний салон, один величезний екран. І крайній автомобіль на сьогодні – це у нас Mazda CX-30 2020 року і на максимальній комплектації з бежевим салоном. Кольор у нас іде білий перламутр. Я не знаю, на камері видно або ні. Вживу вона дуже гарно виглядає. Боже, вона як жемчужинка переливається. Але ну, чим мені подобаються японці, що тільки вони так можуть красити салон. Торпеда у нас іде коричневий, салон шкіряний, іде у нас обдув сидінь, підігрів сидінь. По пошкодженням у нас мінімальні пошкодження. Ходова частина, ставиться бампер, ставиться фара, підрамник. Ремонту орієнтовно на 3-4 тисячі доларів. Але ви економите порядку 8 тисяч доларів від самої низької ціни на цей автомобіль на ринку. І, до речі, це у нас іде повний привід. Тому, якщо ти собі ще не підібрав автомобіль, звертайся до нашої компанії.
Наші менеджера тобі підберуть найкращий варіант ціна якість. Та не забувай підписуватись на наш канал, слідкувати за нашим новим автовозом та автомобільними новинами. До зустрічі!